Вітання всім, хто любить український футбол. І сьогодні зразки якраз того футболу, за який ми любимо. Чемпіонат України, Шахтар проти Динамо, українське класичне в одинадцятому турі на арені Львів.
Так, друзі, друге класичне протягом цього тижня.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Класико – це завжди особливий матч, але є турнірна таблиця, в якій у киян двадцять очок, у Шахтаря двадцять одне очко, у Шахтаря шість перемог, три нічиї, одна поразка, у Динамо п'ять перемог, п'ять нічиїх. Ось такий результат після десяти турів.
Так, певні аналогії можна зробити по тому, які висновки, які зміни зробили обидва тренерські штаби у порівнянні з кубковим класичним. Давайте після цієї атаки, атаки Шахтаря тут о, так, виходить м'яч за межі футбольного поля і буде перший е, кутовий. Шахтар кутовий подає удар! Егіналду! Егіналду забиває людина, яка чудово вміє грати головою вже на третій хвилині цього поєдинку. Він забиває у ворота київського «Динамо». Рішення Арди Турана відзначаємо випустити Егіналду на вістрі атаки. Людина із просто шаленим стрибком, і стандарт Шахтаря працює вже на третій хвилині цього матчу.
Один із найбільш стрибучих футболістів у чемпіонаті України Егіналду. Він дуже промовисто відсвяткував. І Арда Туран теж дуже важливо, як він цей гол відсвяткував для нього. Адже дуже важкий у нього у середу був поєдинок і фінал поєдинку. Ну, дивимося, набігає Егіналду, перед Поповим вистрибує. Позиційно розташовуються захисники «Динамо» і відривається від Піхальонка Егіналду. Ось тут далі Попов не встигає перехопити сьомого номера.
А Попов без маски вже.
Нещерет готується вибити м'яч далеко на чужу половину поля, там, де Ярмоленко, там, де Кабаєв. М'яч перелетів через кількох футболістів. Кабаєв бореться проти Педро Енріке. Педро Енріке прихопив Кабаєва, далі м'яч влучає Владиславу в руку. І ось почався перший момент емоцій. Кабаєв після, як наслідок попередньої ситуації, відштовхнув Марлона Гомеса, хоча більше йому протистояв інший футболіст, саме Педро Енріке. Давайте подивимося на повторі. Ось тут Кабаєв виграє позицію тринадцятого номера, той трошки його перехопив. І далі ось цей поштовх легкий від Марлона Гомеса, на який Кабаєв відповідає. Тіаре грудьми недбало скидає сам собі м'яч. Педріньо перехоплює, Тіаре повертається назад, у Педріньо є простір. Передача на Егіналду, Егіналду обробляє м'яч, Егіналду пробиває з гострого кута, м'яч повз ворота летить. Чудовий момент зв'язки Педріньо і Егіналдо, але варто відзначити, з якого моменту ця атака розпочалася. З простої необережності Тіаре. І далі Тіаре не зумів перехопити цю передачу. Тут варто Попова відзначити, який до кінця проти Егіналдо відборовся. Все одно заважав йому пробити чіткіше, хоча сьомий номер пробив.
Людина, яка посеред цього тижня забила перший у своїй кар'єрі м'яч у ворота київського «Динамо». У нас фол!
Попов на газоні і летить Бражко до Марлона Гомеса.
Дуже схожа ситуація, коли Егіналду штовхав Попова, але зараз був не поштовх. Зараз скосив Марлон Гомес Дениса Попова. І знову ж таки розуміють футболісти Шахтаря, як Динамо починає атаки зараз своєї половини поля. Одразу ж накривають Попова і зараз з жовтим рівнем агресії. Прочитав бразилець момент передачі Олександра Караваєва. Педро Енріке йде у Караваєва, обходить його, прострілює Енріке. Пропускає гравців Шахтаря, удар над воротами. Педріньо не забиває з надзвичайно вигідної ситуації.
Підібрав цей м'яч, але Педріньо забирає його. Педріньо, поруч із ним Бражко. Відчуває це Педріньо. А Романов не буде таке свистіти. Пане Педріньо, не буде свистків за таке. Піхальонок, розрізна передача на Шолу. Удар Шола! Повз ворота. Здається, перший удар «Динамо» у цьому поєдинку. Футболісти донецької команди були впевнені, що там буде свисток.
Притримав, що притримав за футболку. Ось я так думаю, що Арда Туран і ці його емоції, вони е, були спрямовані до арбітра ось за цей рух рукою. О, футболісти команди, яка відбирає м'яч таким чином, завжди вам скажуть, що головне вчасно відпустити. Передача! І м'яч пролітає повз дальню стійку. І це був удар по воротах. Показує Романов, що має Нещерет вводити м'яч від воріт. А значить, його торкнувся у боротьбі саме гравець Шахтаря. Після цього, внаслідок цього, ми маємо ушкодження Бражка. Давайте подивимося на повторі. Так, відбувається удар по воротах.
Після гри наголосив, що були проблеми зі здоров'ям Миколи Михайленка, і вони саме продиктували ту заміну, але Бражко дійсно це людина, яка долучилася серйозним чином до того результату. Перехоплення Марлона Гомеса у центрі поля. Знову Шахтар вибігає четвіркою на чужі ворота, повертаються динамівці назад. Удар! І ще один удар по воротам знову від Педріньо. Другий удар від десятки Шахтаря, і знову він не влучає в площину. Нещерет знову на Попова, і в Попова вже втикається Егіналду і знову порушує проти нього правила. Справжнє полювання на Дениса Попова влаштували футболісти донецького Шахтаря. Просто для характеристики манери Романова зафіксуємо цей факт. тридцять дев'ята хвилина, у нас п'ять фолів лише у поєдинку було зафіксовано. А Шахтар чергову свою атаку розганяє Егіналду. Відкривається під цю передачу з глибини Егіналду проти двох центральних захисників «Динамо». Егіналду отримує удар по нозі, шостий фол і жовта картка для Аліу Тіаре. Неподалік від лінії штрафного майданчика, ну метрів зо чотири, напевно, є, так, до неї, до лінії. І ось ця передача із власної половини поля стартує Егіналду. Педріньо, здається, вирізає цю передачу. Педріньо, який дуже багато сьогодні постачає групу атаки своєї команди ось такими тонкими передачами.
От зараз наслідок попереднього епізоду – це дружній ляпас, так?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Від Шоли Огундани. Матвієнко битиме. Матвієнко м'яч піднімає і дуже неточно пробиває капітан Шахтаря.
Десь там егіналду поруч із ним іде висока подача Педріньо. Удар головою витягує Нещерет. Нещерет здійснює сейв. Марлон Сантос пробивав по воротах.
Коротка передача на Кабаєва. Він знову в оточенні футболістів Шахтаря. Дуже динамічно рухаються футболісти Шахтаря на власній половині поля. Простріл на Ярмоленко. Він не дотягується до м'яча. Шола підбирає. Атака «Динамо» триває. Кросова подача пішла. Різник забирає м'яч до рук і падає на газон.
Що ж, це найгостріший момент Динамо Київ сьогодні, оскільки ситуація і позиція для удару була.
Це головне питання, безсумнівно, тому що сюжет поки що такий самий, як у Кубку.
Ну, але з одним нюансом ми багато говоримо про другий тур «Динамо». Ось так. Багато говорить і егіналду, на думку Дениса Попова. Я думаю, що захисник «Динамо» може те саме сказати і про форварда суперників. Знову Різник і Матвієнко, два найбільш пасуючих футболісти першого тайму. Конопля. Конопля намагається втекти від Шоли, але послизається гравець збірної України. Пихальонок перехоплює, передача в центр. М'яч відскакує до Буяльського. Буяльський удар на виконання. Різник витягує!
Вау! Таких моментів у «Динамо» не було у першому тайму. Віталій Буяльський за меж штрафного майданчика пробивав на техніку. Дуже хороший, технічно виконаний удар, але ідеальна робота голкіпера донецького «Шахтаря».
Перерву.
Подивіться.
А тепер кутовий київського «Динамо». Віталій Буяльський піднімає руку, йде подача. Тіаре головою. М'яч у воротах, але арбітр піднімає прапорець. На думку асистента, Кабаєв забив з офсайду. Ми бачили подачу Буяльського, удар Тіаре і замикання на дальній стійці Владислава Кабаєва, але, схоже, фальшстарт. Просить пас Педріньо. Конопля. Конопля. Очеретько. В штрафному майданчику Олег. Педріньо. Педріньо навісну передачу виконує. Попов головою м'яч вибиває, підбирає Педро Енріке. З ним працює Кабаєв.
Невертон. Продовжується атака «Шахтаря». Вже достатньо довго пробиває! Невертон! Невертон! два нуль! Шахтар забиває другий м'яч. Арда Туран із штабом святкує. Ось це так плюнув Невертон зараз. Ого!
Давайте дивитися повтор. Ось тут Педро Енріке вигрібає м'яч, залишає його Невертону, і Невертона не встигають накрити. Ось тут він з-під Піхальонка пробиває в дальню дев'ять під поперечку. Ну, шикарний удар. Шикарний удар одинадцятого номера.
Сьогодні забивають ті бразильці, які адаптувалися, мені здається, точно вже у нашому чемпіонаті. Егіналду і Невертон.
Попов. Попов на правий фланг віддає передачу. Караваєв під Кабаєва відкривається. Кабаєв в центр зміщується. Передача на Піхальонка. Караваєв. Караваєв навішує. Буяльський удар. Гол! два один! Буяльський відповідає дуже швидко одним голом. Чудова атака і два один на п'ятдесят шостій хвилині.
Так, скільки там часу пройшло? У нас в сьомому турі був швидкий м'яч Вереса після того, як вони пропустили. Мені здається, щось схоже зараз виконує Динамо. Капітан Динамо забиває в надзвичайно важливий момент цієї гри.
Це вболівальники «Динамо». Так, це виїзний сектор вболівальників «Динамо». Вони тут трошечки пораділи голу своєї команди. Шахтар радів своєму голу на іншій стороні, так подиміли. Зараз пішли гравці «Динамо». Капітан, віце-капітан на правах найдосвідченіших футболістів Буяльський, Ярмоленко просять зараз е, заспокоїтися. Піхальонок. Розрізна передача вперед. Бражко. Бражко одразу зрозумів, куди даватиме на Шолу. Шола приймає м'яч. Шола падає в штрафному майданчику. Конопля зіграв чисто проти Шола Гундана. Зіграв в силовій манері, і Конопля там пішов висловлювати емоції. І після цього був свисток Романова. І після свистка ось те, що ми побачили.
Тут і Бражко підходить, і Марлон Сантос. Штовхаються вони. Артем Бондаренко вмикається у цю штовханину, а Конопля продовжує лежати на газоні. Таких класичних, мені здається, давно у нас вже не було.
От, дивимося за цим моментом. Шола прокидає собі м'яч, врізається в нього Юхим Конопля. Романов показує від воріт. Романов показав, що м'яч від Шоли вийшов. Зараз на повторі ми бачимо, те, яка протидія була двадцять шостого номера Шахтаря. І далі, далі, ось це. Забила, створювала далі, тиснула на суперників. Але зараз Шахтар після замін з м'ячем. Мейреліс. Мейреліс, там є Педро Енріке в центральній зоні. Мейреліс пробиває по воротах! І м'яч ледь в ближній не залітає. Так застиг. Він, по-моєму, не очікував того, що м'яч полетить у ближній кут. Лука Мейреліс пробивав. Тіаре. Передача на Гереро. Скидка головою Гереро. Михавко, він поки що один. Михавко прострілює в штрафний майданчик. Навіть воротарський м'яч у руках Різника.
А Ярмоленко на полі продовжує залишатися, продовжує пахати на полі Андрій Миколайович Ярмоленко. Немає фолу тут, і зараз лютують абсолютно всі люди на лаві запасних донецького «Шахтаря».
А ось і Андрій Ярмоленко. Хапає він за горло зараз Бондаря. Участі Очеретина.
Епізод, з якого все почалося.
Так.
І ось далі Бондар прихопив Ярмоленка. І далі ось що робить Андрій Ярмоленко Валерієм Бондарем. Він е, внаслідку попереднього епізоду зараз е, намагається щось сказати п'ятому номеру. Що?
Шапаренко знову перед ним Вінісіус Тобіас. Микола підіймає голову, подає у напрямку Тіаре. Той дотягується до м'яча. М'яч зупиняє, але тут опиняється Педро Енріке. Перший Педро Енріке і просто вперед. Туди, де Бражко, і туди Ізакі.
Не просто вперед!
Ізакі там, поруч із ним Мейрелес. Вихід два в два. Якщо повернеться Кабаєв. Ну, два вісімнадцятирічних бразильці і роблять гол! Ізакі! Ізакі! Ізакі забиває третій! Шахтар перемагає!
Ізакі пробивав по воротах, але схоже, це був все-таки автогол. Схоже, це був все-таки автогол. Подивіться на цей розпач футболістів «Динамо», які пішли за два два, а отримали один три на дев'яносто четвертій хвилині. Ось тут, на ці ворота, Владислав Кабаєв навесні забив наприкінці матчу. Теж компенсований час. І зіграли команди два два, але зараз ситуація взагалі по-іншому обернулася. Давайте подивимося. Вибивання не просто, як виявилося, вибивання. М'яч пролітає над головою Бражка. Підхоплює його Ізакі. Мейреліс відкривається. Біжать додому гравці київського «Динамо». І ось він, автогол Владислава Кабаєва. Тепер Кабаєв забиває у свої ворота. Ви уявляєте ось цю драматургію? Ви, ви, одні ворота! Одні й ті самі ворота. Півроку минуло.
Так, це автогол Кабаєва. І фінальний свисток. Фінальний свисток в українському класичному сьогодні було чотири забитих м'ячі. Розкішний матч. Матч із перемогою донецького Шахтаря. І тут не все не зупиняється, все продовжується. Ярмоленко поспілкувався. Експрес обмін емоціями із Марлоном Гомесом.
Я хочу звернути увагу на те, як раділи представники «Шахтаря».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.